Вітаю всіх на своєму каналі. Добіг кінця другий літній місяць, на календарі початок серпня, і ми починаємо готуватися до осені. А що відбувалося в моєму в'язальному житті протягом липня, я сьогодні хочу вам розказати. Липень для мене був достатньо плідним. В мене три готові роботи. Павутинка, яку я зв'язала у подарунок із Drops Kid Silk від магазину Knitting Republic, шкарпетки із Alize Artisan і джемпер, який ви зараз бачите на фото. До речі, я сьогодні планувала знімати відео в цьому джемпері, але дуже жарко і протягом дня сьогодні погода змінювалась декілька разів, і це відео я вже записую з п'ятого чи з шостого разу. На мені, із-за того, що дуже жарко, я вдягла на себе літній топ, про який я розказувала в попередньому відео, готові роботи за червень. Тому, якщо комусь він сподобався, ви можете пройти і подивитись. У мене знято і відео на візеруночки, і окреме відео, і я розказувала, як саме я його в'язала. А зараз я хочу детально розказати про кожен вироб, як я його в'язала. Дівчата, я вибачаюсь за вітер, бо сьогодні стільки разів, скільки я хотіла зняти це відео, мені вже здається, що я зовсім його не зніму, тому знімаю, як є, я вибачаюсь. І почати я хочу саме з джемперу приємного блакитного кольору, у складі якого з твідовим ефектом, у складі якого 74% буретного шовку, 20% мериноса і 6% котону. Я його придбала іще років 4 тому в магазині Бобінка Ярн. І коли я отримала цю бобінку, я подивилась, мені дуже колір сподобався. Я почала пробувати різні, різні візерунки, і що я тільки не пробувала, бо пряжа, я потім зрозуміла, вона дуже специфічна. Що я не пробувала, нічого у мене не виходило, нічого мені не подобалось. І я відклала її до кращих часів.
Років 4 тому якось, ну, дуже популярна була ця пряжа, і я також захотіла собі її придбати, тому і придбала, звісно. Але ж в цьому році я її достала, покрутила в своїх руках, а зараз такий час, що немає можливості купляти пряжу, вже в'яжеш із того, що є, так як я могла раніше це зробити. Ось, тому я побачила в інтернеті відео з каналу Віра Knitting Підкаст. І вона розказувала, як вона в'язала з буретного шовку, і також розказувала, як в неї не складалось <laughs> спочатку, і показала саме цей візерунок. І я коли побачила, і, знаєте, якось щось так, якийсь такий щелчок, вибачаюсь, російське слово, і я зрозуміла, що це саме те, що мені потрібно. Я знайшла в інтернеті цей візеруночок і спробувала, і мені сподобалось на 100%. Відео на візерунок я зняла, і це відео вже є на моєму каналі. Я всі корисні посилання, все, що я про що я розказую протягом відео, я все додам в описі. Метраж цієї пряжі в 100 грамах 350 метрів. І я пропоную вам переключитись на стіл. Я хочу трошки більш детально розказати, як я в'язала цей джемпер. Для того, щоб якщо комусь сподобається, а я дуже багато отримала позитивних відгуків в інтернеті, в групах я розміщала цей джемпер. Тому я вважаю, що може і для вас це буде корисним. Я розкажу, і ви зможете собі його зв'язати. Тому ж я переключаюсь на стіл і трошки детально вам розкажу.
А ми з вами продовжуємо. Модель джемпера не складна. Я вже казала, що мені подобається в'язати прості речі, для того ж для мене в'язання – це відпочинок. Я не люблю в'язати складні моделі, коли є купа розрахунків. Також хочу показати вам спиці, які я придбала саме для цього проєкту. Knit Pro Zing номер 3, 80 см леска. Ось трошки ближче вам покажу їх. Ось такий кінчик зеленого кольору приємного. Леска така зручна. І потихеньку хочу купити собі спиці саме цього бренду, бо дуже сподобались.
Щільність в'язання в 10 см, 18 петель і 28 рядів. Ширина виробу 57 см, ну так як тут половина викройки, то 28 см. Висота 63 см. І починаємо в'язати, я завжди починаю в'язати зі спинки, ну щось мені так зручно. Я набрала на спиці номер 3 115 петель, 113 петель візерунка та 2 кромкові. І перший ряд зразу я пров'язала лицьовими петлями. Наступний ряд, це буде перший лицьовий ряд, я почала в'язати таким чином. Кромкова петля, далі 5 петель платковою в'язкою. Що таке платкова в'язка? Це коли і в лицьових, і в виворітних рядах ми пров'язуємо лицьовими петлями. Далі я почала в'язати з шостої петлі рапорта, з шостої петлі. І далі в'яжемо з шостої по 16 петлю. До 16 петлі дов'язали і потім далі починаємо з першої по 16, з першої по 16, і таким чином рапорт нам потрібно повторити 7 раз. Ви в'яжете до кінця ряду, не дов'язуючи 6 петель, 5 петель платкової в'язки і кромкова петля. Другий ряд і всі виворітні ряди ми будемо в'язати за малюночком. Виворітні петлі виворітними, лицьові лицьовими, накиди ми будемо пров'язувати виворітними петлями. Наша планочка-смужка, яку ми будемо в'язати платковою в'язкою, вона в'яжеться на висоту 9 см. В мене це 24 ряди. І далі ці петлі, ці 5 петель, ви вводите в візеруночок. І таким чином продовжуємо далі в'язати. До пройми ми в'яжемо 41 см і потім починаємо формувати пройму. З кожної сторони я закрила один раз 4 петлі, один раз по 3 петлі, один раз по 2 петлі, і далі я 3 рази по одній петлі закрила саме по полотну. Я пров'язала кромкову, далі пров'язала 2 разом і пішла в'язати малюночок. Дійшла до кінця ряду, на трьох останніх петлях 2 петлі разом пров'язала і кромкову. І таким засобом я пров'язала 3 рази.
3 петлі. Далі я піднялась на висоту 20 см і почала формувати горловину на спині. Спочатку ряда я пров'язала практично до середини, закрила середні 23 петлі і пішла в'язати до кінця ряду. Далі в наступному ряду я закрила 5 петель і ще в наступному ряду 4 петлі. У мене на плечі залишилось 26 петель, які я зняла на шпильку. В цьому джемпері я не виконувала скіс плеча, бо модель така достатньо вільно, і я не бачила сенсу тут робити скіс плеча. Далі ми в'яжемо передню частину. Передню частину в'яжемо аналогічно спинці, тільки через 55 см від набірного краю ми починаємо формувати горловину напереді. Я спочатку закрила середні 19 петель, в наступному ряду я закрила один раз 3 петлі, 3 рази по 2 петлі, 2 рази по одній петлі і 2 ряди я пров'язала, 2 лицьові ряди я пров'язала без убавок. Наша передня частина, я зняла петлі плеча на шпильку, і коли я з'єднувала передню частину зі спиною, я закрила засобом трьох спиць. Далі ми в'яжемо з вами рукав. Рукав у мене 3 чверті. На рукав я набрала 47 петель і в'яжемо висоту 34 сантиметри, додаючи в кожному сьомому ряду 11 раз по одній петлі. Коли я піднялась на висоту 34 см, то почала формувати окат. Яким же ж чином? Один раз я закрила з одного і другого боку 3 петлі, один раз 2 петлі, 11 раз по одній петлі, один раз 2 петлі, один раз 3 петлі і 2 рази по 4 петлі. І останні, скільки там петель у мене залишилось, я їх закрила звичним способом. Потім плечі, я вже сказала, ми з'єднуємо методом трьох спиць. Рукав пришиваємо в пройму, вшиваємо в пройму, виконуємо бокові шви на джемпері і внутрішній шов на рукаві.
І далі переходимо до обробки горловини. Горловину я обробила один ряд гачком стовпчик без накида і один ряд рачим кроком. Все, на цьому наш джемпер готовий. Я бажаю вам зв'язати такий джемпер, якщо ви цим зацікавились. Він дуже класно виглядає.
А ми йдемо далі. І зараз я хочу вам розказати про шкарпетки, які я в'язала із Алізе Артісан. Я вперше пробувала цю пряжу, і вона мені дуже сподобалась. Метраж пряжі в 100 грамах 420 метрів. Колір, до речі, цієї пряжі 9004. Мені дуже сподобалось, як розмістились секції в цій пряжі. Чи буду я далі в'язати з неї? Так, буду. Мені подобається все. Спиці я використовувала номер 2. Набирала я на шкарпеточки 60 петель і одну для того, щоб замкнути в коло. Починала я в'язати гумкою одна лицьова, одна виворітна, пров'язала 16 рядів і перейшла на лицьову гладь. Лицьова гладь в мене 26 рядів, і далі розподілила петлі таким чином, що на п'яточку у мене пішло 30 петель. І на 30 петлях я почала в'язати укріплену п'ятку. Що таке укріплена п'ятка? Одну лицьову, одну петлю я пров'язую лицьовою, наступну петлю я знімаю, нитка за роботою. Далі знов лицьова, наступну знімаю, нитка за роботою. Так я дов'язую до кінця ряду.
Остання петля виворітна. Виворітний ряд я пров'язую виворітними петлями, а вже наступний ряд, навпаки, першу петлю я знімаю нитка за роботою, лицьова петля, петлю знімаю нитка за роботою, лицьова петля. Я зараз відпрацьовую, це були другі шкарпетки, саме так, як я в'яжу, і зараз я в'яжу третю пару. І саме на третій парі я в'яжу її з супервош Аркобалено. Я буду знімати відео, щоб вже відпрацювати і для себе, щоб я через декілька років могла звернутися до свого ж майстер-класу і передивитись, може я щось забуду. І для вас, якщо для когось буде цікаво, щоб ви могли скористатись ним. Бо коли я вчилась в'язати шкарпетки, я дуже багато різних передивилась майстер-класів. Я набирала і 64 петлі рекомендували, але ж я все ж таки зупинилась на 60 петлях, саме на такому алгоритмі, як я для себе розробила. Я користувалась також, як шкарпеточки в'язала Марина з каналу Made by Marinai, мені дуже подобається. І ну, саме так мені подобається, як я зв'язала. Далі в мене кругла п'ятка. Я розподіляла на неї петлі 12, 6 і 12. Я не буду зараз на цьому зупинятись, як я тут в'язала, щоб не перегружати відео. Краще ви подивитесь це все в майстер-класі. Потім, після вив'язування, я в'язала клин підйому. Тут я набирала із п'яточки 15 петель з однієї сторони, 15 петель з другої сторони. І в клині підйому я пров'язувала один ряд, дві петлі разом, а в наступний ряд просто лицьовими пров'язувала і так чергувала, поки в мене не вийшло на кожній спиці по 15 петель. І потім далі я пров'язала ступню. В мене получилось від резинки до початку миска 91 ряд. І мисочок. Мисочок в мене ленточний, стрічковий чи стрічковий, не знаю, як вірно, вибачаюсь. Як я тут закривала петлі? В кожному четвертому ряду я закрила 4 рази по одній петлі, з цього і з цього боку, і так само з цієї сторони, а потім закривала по дві разом до того моменту, поки в мене не залишилось на одній спиці 10 петель і на другій спиці 10 петель, і закрила голочкою. Потім, звісно, я випрала їх, І провела вологу теплову обробку праскою на паром, і вони рівненькі стали. Я буває, що користуюсь і блокатором, а ці я без блокатора. І вон рівненькі, дивіться, які гарні шкарпетки вийшли. Мені дуже подобається. Чекайте майстер-клас, в майстер-класі я все детально розкажу і покажу всі моменти. І як я п'яточку вив'язувала, і клин підйому, і мисок, все-все буде в майстер-класі. І останній виріб, про який я хочу вам розказати, це павутинка із пряжі Drops Kid Silk чорного кольору, який, я вже сказала, я придбала в магазині Knitting Republic. І це вже п'ята павутинка в цьому році, яку я зв'язала. В минулому відео я розказувала вам про павутинку із Alize Angora Gold спицями номер 12. А ця павутинка, вона така традиційна, вільного силуету на розмір XL. Ширина виробу 60 см, довжина 63 см. Я набирала на спиці 4,5 96 петель, пров'язала гумкою 3 лицьові, 3 виворітні, потім перейшла на спиці номер 5. І це я зараз розказую вам про те, як я в'язала спинку. І лицьовою гладдю пров'язала 110 рядів. Я не формувала пройми в цій павутинки. До формування горловини спини я пров'язала 110 петель. Потім паралельно з формуванням горловини я формувала скіс плеча. Почала в'язати ряд, закрила середні 22 петлі і пішла в'язати далі. Не дов'язуючи до кінця плеча 10 петель, я розвернулась, пров'язала виворітний ряд. В другому ряду я закрила 4 петлі і ще пішла далі в'язати, не дов'язала іще 10 петель, пров'язала виворітний ряд, закрила 4 петлі і до кінця пров'язала до кінця ряду лицьовими петлями. І зняла петлі на шпильки. Я покажу вам, які шпильки в мене є. Дивіться, різного кольору. От така шпилечка. Вони дуже подобаються мені. От така довга і ось такі. Вони різної довжини і дуже такі зручні, дуже подобається.
Так само я закрила друге плече. Потім я зв'язала деталь переда аналогічно, тільки горловину я формувала, я трошки підглядаю, я вибачаюсь, бо ці всі закриття я не дуже пам'ятаю. Я пров'язала 104 ряди. І потім почала формувати горловину. Дійшла до кінця, в наступному, в 106-му, 104 ряди пров'язала, в 106-му я почала формувати вже горловину і закрила середні 22 петлі. В наступному ряді я закрила 3 петлі, і ще далі 3 петлі. І от со 112 ряду я почала закривати одну петлю по горловині і не дов'язала 10 петель. Тут я вже почала формувати ескіз плеча. Не дов'язала 10 петель, розвернулась, пров'язала виворітний ряд, далі іще одну петлю закрила, і ще 10 петель не дов'язала, виворітний ряд пров'язала і 116 ряд просто пров'язала лицьовими петлями. І таким чином я сформувала друге плече. Також зняла петлі на шпильки і потім закрила плечі, я з'єднувала методом трьох спиць. А як я в'язала рукава? На рукава я набрала 35 петель. Пров'язала також 3 лицьових, 3 виворітних спицями 4,5, потім продовжила лицьову гладь спицями номер 5. І в кожному п'ятому ряду я 14 раз додала по одній петлі з кожної сторони, 14 раз додала по одній петлі. В мене вийшло 87 рядів. Потім я петлі закрила і пришила рукав до того місця, <laughs> де він повинен бути, вибачаюсь. Я з'єднала бокові шви, шви рукава і горловину я обв'язала один ряд стовпчик без накида і один ряд рачим кроком. Все, моя павутинка була готова. Я пропоную вам переглянути декілька фото цього виробу. Не дивлячись на це, що ця павутинка була зв'язана не дуже на мій розмір, бо я в'яжу для себе на розмір L. Ця павутинка на розмір XL, але ж все ж таки, я думаю, ви можете скласти якесь своє уявлення.
Якщо ви додивились це відео до кінця, я вам дуже дякую. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайк, якщо комусь сподобалось. Пишіть свої побажання, може когось задавайте питання, я буду пробувати відповідати на них. Сьогодні, <laughs> ох, погода змінюється, <laughs> неможливо працювати спокійно. Я дякую всім за увагу і до нових зустрічей!